Відбірковий етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт членів Малої академії наук, яким є міський конкурс «Інфотехнос», це сходинка між шкільною програмою та вузівською підготовкою. В цьому році оновлено склад журі конкурсу, тому і оцінювати роботи будуть по-новому.
Рівень робіт досить коливається досить в широкому діапазоні. Це були, на жаль, роботи досить такого реферативного рівня, але досить високий відсоток був робіт високого рівня з гарними програмними продуктами, з дотриманням усіх вимог.
Мы не только отбираем сегодня отборочный конкурс Криворожского городского этапа, но ребята, которые работают в этом направлении, они еще и учатся. Учатся мыслить, учатся классифицировать, учатся работать с различными инструментами, пользоваться математикой уже в прикладном смысле и той же физикой, опять-таки в прикладном смысле.
У цьому році у конкурсі беруть участь майже 40 школярів з усього міста. Працюють у двох основних відділеннях – комп'ютерні і технічні науки.
Тема моєї науково-дослідницької роботи – відеоспостереження за нерухомими об'єктами. Мені особисто подобається програмувати, і тому я вирішив зайнятися цією роботою та розробити власну програму, яка вела би відеоспостереження за певними об'єктами та виявляла рух.
Сьогоднішній відбірковий етап визначить всіх тих, хто через місяць братиме участь в обласному конкурсі.